Так, друзі, це друга частина матеріалу про хрещення діток. Перед цим я виклала відео аналізу однієї родини, де було двоє діток. Я виклала відео з дівчинкою. Це енергополе хлопчика тієї родини. Хлопчику в минулому році було 19 років. Ось його енергополе. Він також не хрещений. Так, ось дата була так само і зроблена, як і в попередньому відео у родині. І зараз я вам покажу також на прикладі, як виглядало енергополе хлопчика на фоні енергополя його батьків, які були хрещені. І ось, друзі, знову я зробила таку порівняльну картинку, щоб ви побачили. Ось справа енергополе мами, мама хрещена, в центрі енергополе батька і зліва енергополе нехрещеного хлопчика, йому 19 років. Перед цим було відео, де було дівчинка енергополе. Знову, друзі, про наміри батьків багато говорять, там залежить від наміру мами. Я впевнена, що і мама, і тато своїй дитині, ось 19 років хлопчику, вони бажають тільки найкращого, але їхні наміри аж ніяк не вплинуло на те, щоб енергополе його було щільним, таким ось, як у батьків його. І ще, друзі, просто багато пишуть, що я там пропагандую, да, там люди, хто більш такі релігіозні, мені пишуть, що не можна цим займатися, що тільки, ну, тим, чим я займаюсь, хоча я досліджую вплив енергії, я досліджую вплив темних сил, світлих сил. Ті, хто не вірять, да, там, в релігії, там, молитви, вони мені пишуть, що я займаюся якоюсь пропагандою. Я не займаюся ніякою пропагандою, в мене є моя особиста моя віра, але я досліджую вплив енергій, я вірю в існування темних сил, я вірю в захист світлих сил, і моя робота – це сумісництво моєї творчої терапії, енерготерапії, а також дослідження енергії. І у мене зараз я вам покажу наступну картинку, як після моєї перегляду моєї картини змінилося енергополе у цього хлопчика і у маленької дівчинки, його сестрички. І так, це енергополе хлопчика, 19 років. Він дивиться енергокартину. Енергокартина називається у мене «Лишений радості». Ось як змінилося енергополе. Друзі, до і після. І так само манюнька дівчинка, його сестричка. Ось її енергополе до перегляду енергокартини. Нагадаю, вона також на момент аналізу вона була не хрещена. Вона дивиться картину з енергіями ангелів. Подивіться, як їй змінилося енергополе. І вона дивиться другий раз, але це вже була картина «Кармічні вузли», і енергополе знову змінилось, друзі. До перегляду картини і після. Як впливають картини, не знаю. Можливо, тому що всі свої картини, всі великі такі сильні картини, я їх обов'язково не сідала малювати, не сідала робити, поки не було сповіді, причастя. Але це моя позиція, це моя особиста позиція, тому отак.
ЕнергоПоле нехрещеної дитинки і що відбулось після перегляду картини.